Всім доброго ранку. Ви на каналі Попробуй сделать. Мене звати Валентин. Ось бачите, яка у нас уже краса. Картопля як швидко піднялася. Чоловік її підгорнув. Вчора у нас пройшов маленький дощик. П'ять хвилин йшов, але все мокре. Я вже висапала вчора капусточку. Ось бачите, висипала кабачки. Вони такі гарненькі пішли. Зараз підійду, покажу вам. Ось бачите, які вже кабачки гарні. Висапала огірочки я свої. Бачите, дощ поприбивав всю траву. Сьогодні буду я, напевно, після обіду візьмуся та грабельками це все пройду, щоб трава не прийнялася знову. Ось вчора мені зосталися три рядочки тут сапать перчика. З краю я висипала. Всі працюють уже. Хтось корівок он виводить, сусіди наші. Бачите, корівку виводять. У мене ось осталося, бачите, три рядочки. Чотири, три рядочки перцю, один рядочок синіх просапати. Капусточку я висипала. Перегромадю тепер, щоб трава не прийнялася. Все буде добре. У нас туман он такий вдалині. Сьогодні знову буде шкварити. Я хочу сьогодні зайнятися. Буду закручувати персик, тому що сусідка сказала, в неї лишній. Заберіть, говорить, то даром з неї. То в мене є груша. Та закручу так, персик з грушею. Та й буде. Сусідів, дивіться, який гарний перець пішов теж. Дуже гарний. Бачите, такі кущики ловкі такі. Пішла працювати далі. Вчора те, що зняла, відео не вийшло таким, яким я хотіла, то я його удалила. Будемо сьогодні щось думати.
Наклала я, друзі, баночки свої, як завжди, дванадцять баночок, десять трьохлітрових і дві двохлітрові. Груша, персик і в мене були заморожена е, малинка. Я додала малинку, дуже люблю компот, коли пахне малинкою. Добавила ось таку чашку неповну цукру і зараз буду ставити, щоб кип'ятити. Я не заливаю ніколи, у мене зривали банки, і я якось боюсь. Шкода свого, своєї праці. Не знаю, у мене не виходить, коли я заливаю.
Побачимо, що в нас з цього вийде. Поки, друзі, у мене там банки киплять, я вирішила гречку зварити, тому що у нас там каченятам перероблюємо загороду, цемент злили та за, за цей. І заливаємо по-другому, тому що там чи криси підточили, ну таке, що знаєте. Зараз варю гречку, пережарюю м'яско, натерла ось помідорчиків і буду варити гречку. Варю один до трьох, три стакани, три чашки води і чашка гречки. Ось така у мене гречка, я ніколи її не, не таку не варила. Українська зірка якась фірма, не знаю. Я Дід Василь завжди брала. Отак усе бігом, все бігом, все галопом. Вчора дощ не дав досапати, сьогодні потрібно перерихлити все це, щоб вода, трава не, не прийнялася. Чоловік поїхав, привіз піску. Я їсти готова. Ось пісок привезли ми. Тона піска в тому році, тона піска коштувала чотириста гривень, в цьому році вже шістсот. Ну, зрозуміло, соляра піднялася, то і дуже дорого все стало. Але потрібно там залити, зима йде, каченятка, може, там холодно під тим навісом, що ми зробили. І тепер треба скоріше зробити це і обов'язково перевести їх. Я пішла готувати їжу і закручувати банки. Бо чоловік скаже, їсти хочу, а в мене ще нічого не готове. Та й чужого чоловіка ж теж треба покормити, він же працює. Ви знаєте, друзі, відкрила я гречку і я в шоці, в приємному шоці. Вона пахне гречкою, друзі. Я купляла завжди Дід Василь, але вона, її потрібно було піджарювати. І не був навіть смак гречки, якийсь такий він був. А це я відкрила, а, а вона пахне гречкою. То, напевно, це вже не якийсь гібрид або ГМО якесь, а наша натуральна гречка, яка вирощувалася Літами нашими батьками дуже-дуже така вона, ну, гарна гречка, запах такий в неї. Не знаю, яка вона буде на смак, але от побачимо. Ось я кинула вже лавровий листик, залила водичку, солі поставила і зараз ось помию. Така штучка гарна оця у мене. Мені так вона подобається. Зливається вода, дуже гарно в неї мити крупи. Пішла далі. Друзі, дивіться, ось вам прям показую на світлі, якого вона темного кольору. Така, як раніше була. А то я брала, вона якась така світла, така незрозуміла. А це дивіться, яка гарна гречка. Це не реклама ні в якому разі. Я просто говорю те, що я ось сама готую. От молодці. Ось такий компотик получився у нас. Забігалися. Таке сьогодні жарить. Боже милий. Коли ж воно це вже прекратиться? Напевно, більше п'ятдесяти. Так жарко на дворі. Боже. Пішла працювати далі. У нас сьогодні свиноматка повинна пороситися. То бігаю до неї, сюди, і їсти варю. І, ну, це так. В селі. Що говорити. Ось такий у нас дощик іде. Вчора трошки пройшов, і сьогодні такий з вітром. Бачите, ось який лупить дощ гарний. Ми вже будемо вечеряти і лягати відпочивати. Новини подивимося. Всім бажаю мирної ночі, здоров'я. Всього самого найкращого. Наш день вже закінчився.